Тільки подивіться, як розвиваються магазини Аврора. Ну, це Аврора Максі магазин у нас в Одесі, але все ж таки дуже гарно зробили таку, як ну, міні-кав'ярню, скажімо. Подивимось, скільки коштує кава. Тут навіть є швидкий перекус. Еспресо 19, американо з молоком 29 гривень розміру М, лате розміру L 34 гривні. Гарні ціни. Також є, що у них є бургери. Дивіться, тут ковбаски, бургери, я так розумію. А, ось тут можна, да, бургери взяти, нічого собі. І розігріти в мікрохвильовці. Дуже зручно. Так, дивимось. А, тут ціни ось по 50 гривень, гамбургери, хот-доги, є навіть отакі сендвічі з шинкою 50 гривень, ще така велика порція. Ой, мені прям дуже подобається, можна додати собі сиропи до кави, все є, є чай. Так, я сплатила каву на самокасі, тепер підходимо і робимо. Стаканчик розміру М поставили. Так, американо з молоком, будь ласка.